Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, в новому дні. Бажаю вам, як завжди, гарного настрою і приємного перегляду. А я, друзі, зараз буду маринувати помідори на зиму, ті, що я вчора ввечері вибрала. І заодно поділюся з вами рецептом, як я їх роблю. Буде з мене зараз в кухні спекотно, сауна, бо в мене кухнина така маленька, і водичку я вже поставила грітися, і тут, знаєте, так спекотно, кондиціонера немає, але нічого, переживемо. Підготувала я вже все, що мені потрібно: овочі, банки, кришки, ну все-все-все. Зараз поступово буду розказувати. І ось самі помідорки. Ось такі класнючі домашні помідорки. Взагалі, я вам скажу, в мене тут усе моє. Взагалі, я в цьому році така господиня, прям сама собою не можу налюбуватися. Все своє, селдерей свій, капуста своя, перець гіркий свій, цибулька своя, морква, чесничок, ну, окрім цукру, солі <laughs> і спецій, ну, то таке. Ось так. І помідорки ось такі. Я їх вже помила, відірвала від хвостики, ну, ті, що гнилі якісь були, також все відібрала. Ось такі маленькі, гарненькі. До речі, я дуже люблю маленькі закривати, і чоловік мій любить на закуску те, що потрібно. В минулому році я закрила десь таких баночок літрових малесеньких помідорок, баночок 10. І ми їх всі добренько з'їли. Вони дуже добре на закусочку і гарно на столі. Особливо тако огірочки ставити і ці помідорки маленькі, ну взагалі класно. Ось так. Ну, зараз будемо все робити поступово. Водичку я вже поставила, вже майже закипає. Тому... Ну що ж, беруся до роботи. Значить, друзі, я підготувала 5 банок, 3 1,5-літрових і 2 2-літрових. Не знаю, чи наповню я всі банки, чи не всі. Мені здається, що буде 4, ну, буде видно. Банки я помила, простерилізувала, завжди стерилізую гарячим окропом. Кришки також поставила на рушничок, перевернула, ось вони висохли, нема ні водички, нічого. І зараз будемо ставити сюди овочі. Значить, на дно банки я ставлю чесничок, 3 чесничини, горошок, чорний перчик, штучок 5-6. Лавровий лист, 2 штучки. І гвоздика, 2 палочки. Також ставлю на дно селдерей, 2 гілочки, бо він у мене маленький, коли продають крупний, то можна поставити і одну гілочку. І тепер наповнюю помідорками до половини.
Так, до половини баночки, так жовтенько, щоб воно гарненько видно було її. Все, до середини я наповнила помідорами і ставлю з однієї сторони цибулю, ось кільця, і з іншої. Нічого, вони трошки розпалися, то не страшно. Моркву також ставлю. Я не розрізаю, ставлю ціленьку, можна порізати кружечками. І помідорки в мене будуть гіркими, тому я ще ставлю гіркий перець. Ось так. І посередині також цвітна капуста. Так, небагато, буде красиво. Ось так. І тепер доложую помідорами до самого верху. Люблю дуже ще маленькі помідори із-за того, що можна їх як хочеш поставити. Щось вийняти, підібрати, погулятися з ними і наповнити повністю банку. Бо коли крупні помідори, то ти так не наповниш. Ось так. Все. Ось така баночка. І так всі ось. Що я, друзі, і говорила, вийшло в мене лише 4 банки, 2 двохлітрових і 2 півторалітрових. І ось трошечки ще помідор залишилось. Ну нічого, то буде на салат. На наступний раз закрутимо ще. Тепер, після того, як я наповнила все, баночки в мене готові, я в кожну банку буду ставити соль, цукор і оцт, а також таблетку ацетилсаліцилової кислоти. Значить, розповідаю рецепт на літрову банку. На літрову банку я ставлю 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру і 3 столових ложки оцту, а також 1 таблетку ацетилсаліцилової кислоти. Так як у нас банки всі різного розміру, я буду все подвоювати. Значить, на 2-літрову банку я буду ставити 2 столових ложки солі, 4 столових ложки цукру, 6 столових ложок оцту і 2 таблетки.
У мене вже нагрілася водичка, отакий крутий окріп. Буду ним заливати банки. Потім закручую, ну, стандартна процедура. Перевертаю, вкутую теплою ковдрою і до охолодження. Так, пусто. Зараз, друзі, хочу подрібнити зерно, зробити корм, тому що зовсім уже все пусто скрізь. Коли був чоловік вдома, не на роботі, то я за це зовсім не переживала, тут все було <laughs> намелено. Я тільки приходила, набирала і годувала птицю. А зараз уже все вибрала повністю, а птиця їсти хоче, а чоловік на роботі, <laughs> потрібно молоти самої. Так, зараз буду наповнювати оцей бункер. Тут у мене і пшениця, і кукурудза, і ячмінь. А також ще буду додавати муку. Так. Ще треба і на стульчик ставати, бо я не достаю. А що ж два вершка від горшка. Так. Повну хочу наповнити, а потім вже включу та й вийду, щоб не сидіти тут, бо буде пиляка, буду зовсім біла. Кукурудзи. Ой, зараз я покладу.
Макухи зараз наберу. Все, все збіглися, все, зараз буду годувати. Зараз. Голодні, голодні всі. Зараз у відро стрибають. Бідненькі мої. Біднесенькі. Зараз. Давайте, давайте. О! Так. Водички піти набрати. Ух. Тут у відрі є. Що ви прибігли? Чого ви прибігли? Треба поміняти воду. Ой. Що ж ви її так замазали, га? Купаєтесь? Ох, то такі манікюри в селі. Відростила длину, так хотілося побути трошки гарною. Коли ходила до дівчини, яка мені робить нігті, вона говорить мені, спилювати тобі чи ні? Ні, кажу, оставлю, нехай. І що, я тиждень проходила, ой, відро впало. Тиждень проходила і все, там цибулю виривала, перший пострадав, <laughs> тепер треба буде йти повністю їх зрізати і все. <laughs> Щоб мати длинні нігті, потрібно лише так виляти руками.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Всім, друзі, смачного. Сьогодні в мене на вечерю гречка і тефтелі. Також зробила собі ще салат з жовтих помідор з огірками, цибулька і бринза. До речі, оці жовті помідори дуже смачні, вони такі солодкі-солодкі. Мені навіть смачніші, ніж мікадо розове. І такі м'ясисті. Мені подобаються. Ось так. Ромочка сьогодні щось ще 8 годин зараз, навіть 8:30, а він вже ліг спати. Загалом він мене лягає спати пізно, а сьогодні в нього спад сил. Він пішов до садочка, до того був вдома, відпочивав, прогулювали. Сьогодні він пішов, розуму набрався і <laughs> енергії немає. Ну, нічого. Ось так. Вечір у нас дуже класний, такий прохолодний вже. Вже йдемо до осені, друзі. Можна виходити гуляти, класно. Ось такі справи. А й дійсно, ще трошечки, ще один місяць. Так швидко промайнуло літо, начебто його й не було. І ще серпень, і все, знову осінь, а там ой, будуть <laughs> у нас діньочки, не знаю, які Ромочка буде йти до школи, як воно буде, переживаю.
Тому що <laughs> як воно, що воно, як він буде вчитися. Каже, писати не буду, не хочу писати, давай мені на клавіатурі, я буду набирати. Він ось на телефоні може спокійно собі набрати слова, все, що, а писати не хоче. Все запам'ятовує ось усно, а писати не хоче нічого. Ой, такий хлопець характерний, та ще його ж і не заставиш, бо він робити не буде. Чим більше заставляєш, з ним потрібно домовлятися, бо як заставиш, так і підеш. <laughs> Ось такі справи. Ну що ж, друзі, на сьогодні закінчую відео. Всім вам бажаю всього найкращого і до побачення.